Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку вдома. Маленький Андрійко залишився сам дома, але вдома дуже багато небезпечних предметів, які можуть йому зашкодити. Що це за предмети? Відгадайте загадки та дізнайтеся. Перша загадка. Два кільця, два кінця, а посередині цвях. Що це? Правильно, це ножиці. Наступна загадка. То холодним, то гарячим вдома кожен мене бачить. І співаю я, і від жару, і пускаю з носа пару. Що це? Правильно, чайник. Наступна. Маленька, гостренька, всіх обшиваю, сама одягу не маю. Що це? Так, це голка. І остання загадка. Небезпечний та корисний, гострий та зручний сумісно. З одного зроблю я кілька, обережні будьте тільки. Що це? Ніж. Що може бути небезпечним вдома для Андрійка? Колючі, ріжучі предмети та гарячий чайник. Скажіть, будь ласка, що трапиться, якщо хлопчик почне гратися з цими предметами? Так, вони можуть завдати йому травми. А як ви вчинили, побачивши ці предмети? Так, віднесли їх на свої місця. А зараз пропоную пограти в гру «Добре, погано». Умови гри: я вам буду показувати картинки різних предметів, а вам необхідно визначити, які корисні, а які небезпечні. Перший предмет – голка. Голкою можна шити. А чому вона може бути небезпечна? Тому що неї можна вколотися. Наступний предмет – ножиці. Як вони можуть бути корисні для нас? Ножицями можуть різати, вирізати. А чому вони можуть бути небезпечними? Бо ножицями можна пошкодити руки.
Наступний предмет – це в нас сірники. Яка від них користь? Сірниками запалюють вогонь. А чому вони можуть бути небезпечними? Бо вони можуть спричинити пожежу. Наступний предмет – це скляний посуд. Яка від нього користь? Ми його можемо використовувати в побуті, наливати в нього щось. А як він може нам зашкодити? Він може розбитися, а ми можемо порізатися маленьким шматочком скла. Добре, діти, давайте з вами розглянемо деякі ситуації. Двоє хлопчиків взяли коробку із сірниками і почали будувати кораблики та будиночки. Скажіть, дітки, з чого можна будувати, а з чого ні? Будувати можна з конструктора, кубиків, а з сірниками гратися не можна. Добре, наступна дія. Петрик захотів поїсти, йому потрібно підігріти котлетки. Він підходить до газової плити і вмикає її. Чи можна це робити дитині? Ні. Користуватися газовою плитою дітям забороняється без нагляду дорослих. Діти, запам'ятайте, якими предметами не можна користуватись, коли сам дома, щоб не сталося лиха. Не можна чіпати гострі, колючі предмети. Не можна вмикати електроприлади без нагляду дорослих. Вони можуть ударити струмом або стати причиною пожежі. У жодному разі не можна вживати ліки. Не можна чіпати пральні порошки, миючі засоби. Також небезпечно виходити одному на балкон або сидіти на вікні.
Молодці, малята! Тепер ви знаєте, які предмети корисні, а які небезпечні, і що потрібно робити, коли сам залишаєшся вдома, щоб не сталося лиха. До побачення, до нових зустрічей!